Мої вітання. Нарешті я дочекався запчастинки на Хонду. Е, почну збирати. Для початку хочу це все зібрати перед. Е, тоді, тоді буду працювати з дверкою. Трошки я підскладував, значить, що в мене тут вийшло? От крило, ну вже майже майже все стоїть, там ще чуть-чуть буде регулюватися, звичайно, тут все гарно, от дверка легенько торчить там на піскоструйчик. Закривається все дуже добре. Ось тут питань нема, все складається. А тут повний капець. Фара не має жодного свого рідного кріплення. Одне кріплення, це інше кріплення. Е, так, десь тут є ось ще одне кріплення, воно теж не рідне. Воно теж паяне, і от тому воно впирає. Зараз буду там кутик підпиловувати, бо просто не залазить на своє місце, не доходить до кінця. От він отут впирається і все в крило. Не знаю, що мені з того вийде, як воно стане все, але щось воно все дуже погано. І так, не стає мені по крилі. Значить, один момент. Отут от скло завершується і йде отут пластик тоненький. А тут він трохи, трохи забагато віддутий. Не знаю, я попробую його пригріти, притиснути, може щось вийде. Це одне. Тут, тут я собі підпилував, вже заходить. Тепер ось цей елементик робився відповідно до ось цього. Але річ в тому, що вони несиметричні. От сам телевізор, він несиметричний. Ось так він виглядає з лівого боку. А так він виглядає з правого боку. Відповідно, кріплення от якраз до цих пір доходить, а далі бракує. Не натягується. Якось так має стояти фара відносно капота. А в мене вона стоїть ось таким зазорякою. Тут не пускає кріплення посунути далі. Ну, але і тут я не маю як її посунути. Вона оце стоїть на своєму місці.
От тут от верхній кронштейник, він стоїть так, як треба. Ось він якби вбирає фару, стоїть ідеально. Тут, по суті, все на своєму місці. Ну, це під питанням, але там чуть-чуть туди-сюди його посунути, воно ролі не зіграє великої. Так виглядає, що сам оцей, оцей кут телевізора потягнуло на двір, і його треба так десь пів сантиметра посунути всередину. Тоді фара залізе, і тоді треба буде боротися з ось цим місцем. Е, на даний момент я поставив фару на своє місце. Ну, єдиний момент, вона ще хоче отак трошки догори викрутитись таким чином. Е, але крило, виходить, в цьому місці от кутик зламаний до середини. Тут трошки більший зазор, чим треба, і капот горбатий. Капот треба ще рівняти. Я його трошки тут поставив йому форму, але недостатньо. Крило тайванське. Я так його тут вже досить непогано коцнув. Видно, не видно. В цьому місці, щоб витягнути оцей кант, який був завалений. Так досить серйозно був завалений. Ну, не видно. Не сильно видно. А ні, от тут, о, от в цьому місці є таке. Бачите, блічок. Це я трохи його, ну, витягував той кантик, та й воно, ну, там самі ребра жорсткості, інакше не виходить, щоб гарно, акуратно його відігнути. Ну і тут зазорчик такий трохи більший, ніж треба, а тут трохи менше, ніж треба. Саме крило хоче на міліметр посунутись допереду, це вже зробиться потім, бо все одно, ще як буду дверку доробляти, доводити до пуття, мені ще потім прийдеться її зняти раз. Це буде зніматися крило і дверка. А зараз що? Зараз треба це все знову розбирати і доводити до пуття дверку. Спочатку я от собі поробив міточки, щоб можна було кидати шаблонну лінійку.
От такий маленький моментик. Тут є ямка. Ну, така вона, досить серйозна ямка. Якщо я її підношу, спотером легенько підтягую, мені отут хлопає. Мені її треба витягнути так, щоб оце місце лишилось от так, як воно зараз є, в тому самому положенні. По дверці це вже фініш. Ось так в мене вийшло. Так як на оригіналі по шаблонній лінійці я контури не повторив. Е, там трошечки є відмінність, але в загальному, от візуально, і якщо брати от рукою, площина гарна, рівненька і дуже схожа до оригіналу. Е, ось тут лишилася ямка. З тою ямкою теж її ні спотером тягнути, ні вистукати, там доступу зсередини нема, як такого. Що зміг, те зробив. Оті всі натягнуті гулі, я їх трохи порозбивав, але тут вже метал затовчений. Щось всаджував, щось натягував. Ну так, що зміг, те, те зробив. Головне, що поставив площу. Залишається мені ще поправити ось тут, на стоєчці, трошки попідтягувати. І якщо я нічого не забув, а вроді я нічого не забув, то це вже е, буде завершення роботи. Залишиться тільки це все зібрати докупки і віддавати клієнту. Ось тут на куті, видно, я тут канавку пропилював, пиляв, пиляв, ось тут ось підгинав крило, щоб запхати його на місце. Не знаю, як там вам видно. Коротше, загинав я отут крилишко, пиляв кріплення, і в результаті воно отут відвалилося. А функція його ось таким чином чуть-чуть припідняти фару. Припідняти її отут над крилом, зробити зазорчик. От вона має підтримувати її. Через те фара лежить на крилі. Воно нібито на вигляд ну, нічого не впливає, але ну, але хоче чуть-чуть фара припіднятися. То це вухо буде перепаюватись.
Пластик став не дуже добре. Ось показую кріплення вухо на протитуманці. І ось тут канавка під нього. Це вухо співпадає, а тут ось видно, де кріплення є, а де під нього канавка. Не співпадіння. Те ж саме отут йде низом по решітці. Чотири, здається, кріплення, ні одне не співпадає. Зазори получились гарні, симетричні. Капот я підігнав під крило. Залишилось тільки викатати ось тут блічки. Це вже на ПДР-ку піде. Ось тут у нас є. Так, це є п'ять з половиною. Впритик. І спереді чотири. Впритик. Тут п'ять з половиною. Ну так, з краю не налазить, а сюди до серединки входить. І четвірка вільно, гарно заходить. Зазор клином з двох сторін однаковий. Трошки побита фара. Капот підрівняв, тут вже тільки лишається оці вм'ятинки ПДРщикам викатати. Машина вже зібрана, готова. Можна віддавати клієнту. До зустрічі. Мирного вам неба над головою.